Небесний указ. Твоє ім'я було вимовлено, обраний. Наблизься і слухай душею своєю. Бо те, що я збираюся сказати, не є плодом моєї уяви. Це відлуння прямо з тронної зали вічності. Був момент, поворотний момент у духовному царстві, коли тишу порушив не шепіт, а гучний поклик. І ім'я, що лунало крізь стовпи світла та стіни, що дихають вічним часом, було твоїм. Уяви цю сцену разом зі мною, відчуй її у своєму дусі. Небесний трибунал, величезний і урочистий, де ангели затамували подих, а саме творіння схиляється в очікуванні. У центрі головував старий днями, чий погляд поглинає вогонь, а голос – грім, що формує галактики. Це не був суд над твоїми помилками чи невдачами. Це була оцінка твоєї стійкості, перевірка твого духовного волокна під тиском, який би зруйнував інших. Щоночі ти плакав, поки не заснув. Кожна зрада, яка розривала твоє серце, кожні двері, що грюкали з останнім стуком, все це було представлено як доказ. Супротивник представив свою справу, перерахувавши ваші шрами як доказ вашої слабкості. Але потім небеса представили свій захист. Кожну сльозу було перекласифіковано як рідку молитву. Кожну рану було відкрито як портал до божественної сили. Щоразу, коли ви піднімалися після падіння, це був не просто акт виживання, а акт зухвалого поклоніння. Молот упав, і звук був не осудом, а виправданням. Вирок було оголошено, доведено. Ви перетнули невидиму межу, межу між випробуванням і тріумфом. Те, що здавалося точкою зламу, насправді було точкою вашого просування. Той рев, який ви чуєте у своєму дусі в тихі години ранку, це відчуття, що щось докорінно змінилося, це не тривога. Це звук небес, що ревуть на вас, ревуть на вашу долю, ревуть на вашу мету, ревуть на вашу спадщину. Кожна відмова, яка відштовхувала вас від певних людей, не була випадковістю. Це було божественне позиціонування, що підштовхувало вас до узгодження з вашим справжнім покликанням. Кожен шторм, який погрожував вас втопити, не був покаранням. Це було посвячення, тренувальний майданчик, де Бог навчав вас ходити по водах, яких бояться інші. Вас не просто випробовували, тебе випробували. І це випробування сильніше за обіцянку, бо це випробування – це доказ того, що небеса явилися в тобі. Рішення щодо твого життя вже схвалено, запечатано та відправлено.
Необхідна смерть, похорон вашого старого «я». Тепер мені потрібно, щоб ви зрозуміли мову небес. Коли я кажу, що ви померли, не лякайтеся цього слова. Я говорю не про смерть плоті, а про смерть кайданів. Це був божественний похорон, небесна церемонія, де все, що не могло пережити ваш наступний розділ, було навмисно поховано. Подумайте, людина, якою ви були, обтяжена страхом, переслідувана фальшивими ярликами, паралізована думками інших, ця людина була приведена до останнього спочинку. Небеса подивилися на ваше життя і побачили його крихкі частини, особистості, зшиті світом, страхи, які тримали вас малими, і заявили: «Це не може піти туди, куди я вас веду». Тоді майстер-ремісник почав обрізати. Самотність, яку ви відчували як покарання, насправді була підготовкою. У цій тиші ваш духовний слух загострювався. Кожна ніч, яку ви проводили на самоті, вирізала ваш дух у зброю, якій небеса могли довіряти. Фінансова руїна, яка відчувалася як приниження, була священним перенаправленням, що змушувало вас покладатися на джерело, яке ніколи не вичерпується. Ви думали, що втратили все, але насправді вас позбавляли тимчасового, щоб ви могли нести тягар вічної слави. Подивіться на закономірності в Писанні. Йосипа зрадили та кинули в криницю. Для людського ока це був смертний вирок. Але для небес криниця була не ямою, це був ліфт, який мав доставити його до палацу. Руки, що штовхнули його вниз, несвідомо підштовхнули його до владного становища. Давида помазали на царя, але він роками переховувався, сплячи в печерах. Світ бачив його покинутим утікачем, але небеса бачили його на тренуванні. Ці печери були прихованими тренувальними майданчиками царя-воїна, де він навчився довіряти Богові, а не тронам. Естер, вигнана сирота, здавалася невидимою та безсилою. Але саме в цьому схованці вона мала врятувати націю. Її вигнання не було відкиданням, це було піднесення, яке чекало на слушний момент. Чи бачите ви закономірність зараз? Ваш біль не був випадковим, він був пророчим. Кожен кінець був цілеспрямованим похованням, і за кожним похованням слідувала сила Воскресіння, що ворушилася під ґрунтом вашого життя. Непохитного, непереборного ти сьогоднішнього дня не існувало до зламу. Твоя сила не була знайдена в комфорті, вона народилася в кризі. Небеса не можуть будувати палаци на піску. Тому вони зруйнували кожен фундамент, який не міг підтримувати твою корону. Ти не програв, тебе оголили, а бути оголеним небом – це не поразка, це підготовка до слави.
Розкриття змови. Чому ви стали мішенню? Настав час увімкнути світло та викрити те, що ворушилося в тінях вашого життя. Біль, який ви пережили, зради, що ранили вас, шепіт, що переслідував вас, як чума. Нічого з цього не було випадковістю. Це була продумана змова. Сили, які ви не могли бачити, вивчали ваше світло задовго до того, як ви його навіть усвідомили. Вони аналізували ваші слабкості, ваші рани та ваші моделі поведінки, шукаючи лазівку, щоб заглушити звук вашого покликання. Коли вони не могли вкрасти ваше помазання, вони намагалися поховати ваш голос під тягарем сумнівів та сорому. Коли вони не могли торкнутися вашої долі, вони намагалися отруїти вашу впевненість брехнею та чутками. Вони створювали неправдиві наративи про вас, сподіваючись, що повторення стане вашою правдою. Вони використовували близьких вам людей як зброю, плануючи кожен удар так, щоб ви засумнівалися, чи справді ви носите ДНК небес. Але є щось важливе, на що вони ніколи не розраховували. Небеса завжди мають останнє слово. Те, що вони написали як ваш некролог, Бог переписав як вашу легенду. Плітки, якими вони намагалися зламати вас за іронією долі, стали оголошенням про духовну загрозу, яку ви насправді становите для царства темряви. Кожен удар у спину лише підштовхував вас ближче до обіймів Всемогутнього. Масштаби атак, з якими ви зіткнулися, є доказом масштабу вашої місії. Ніхто не витрачає час, будуючи інтриги проти порожньої посудини. Ніхто не витрачає енергії на напади на тих, хто не має сили. Причина, чому ви були такою інтенсивною мішенню, полягає в тому, що пекло побачило план вашого майбутнього та запанікувало. Вони побачили славу, яку ви несете, людей, яких ви звільните, і кайдани, які ви розірвете. Тож вони розпочали свої найкращі атаки рано, сподіваючись, що ви зламаєтеся, перш ніж розквітнете. Але Ісая 54:17 гримить крізь віки. Жодна зброя, створена проти вас, не матиме успіху. Це означає, що кожна змова, кожен план і кожна прошепотіна брехня вже розкриті в небесних дворах. Вони поховали вас як жертву, але Бог посадив вас як насіння.
І насіння в землі може здаватися мертвим, але насправді воно вагітне невпинним життям. Вони думали, що земля над вами – це ваша труна, але це було ваше покриття. Вони думали, що заглушили твою пісню, але все, що вони зробили, це змусили тебе пустити глибше коріння. І тепер це коріння пробивається крізь землю, і квітку твоєї долі більше не можна заперечувати. Твої вороги не помилилися в оцінці твоєї слабкості. Вони помилилися в оцінці твого джерела. Незаперечна трансформація, сяйво Воскресіння. Тепер я прошу вас подивитися в дзеркало, але не очима минулого, не крізь фільтр болю. Подивіться на себе очима небес. Чи бачите ви це? Щось докорінно змінилося. Те, як ви себе тримаєте, авторитет у вашому голосі, сама атмосфера навколо вас змінилися. У вас є сила, якої раніше не було. На вашому обличчі є сяйво, яке не може створити жоден макіяж чи фільтр. Не плутайте це з марнославством. Це перемога написана у вашій біології. Це трансформація, що випромінюється зсередини. Це сяйво у ваших очах не випадкове. Це вічний вогонь, що горить там, де колись жив смуток. Там, де страх колись стискав ваші руки, тепер спочиває авторитет. Там, де крихкість згорбила ваші плечі, стійкість тепер випрямляє ваш хребет. Це не відображення простого вижившого, це откровення того, хто відродився з вогню. Згадайте Мойсея, який спустився з гори Синай. Його обличчя сяяло такою інтенсивною славою, що люди не могли дивитися на нього. Але ось откровення. Мойсей сяяв не лише завдяки тому, що бачив на горі. Він сяяв завдяки тому, що витерпів перед горою. Пустеля, відкидання, мовчання Бога. Це сяйво було викуване в долинах. Так само ваші долини вирізьбили світло на вашому обличчі. Ваші шрами стали люмінесцентними. Ваша духовна ДНК переписується. Ви більше не закодовані для виживання. Вас перекодують для переповнення. Ваш дух було підвищено з витривалості до розширення. Ось чому ваша сила повертається, коли логічно вона повинна бути вичерпана. Ось чому мир наповнює ваші груди, навіть коли навколо вас вирує хаос. Трансформація не лише духовна, вона фізична, видима, незаперечна. Світ бачить, як ви старієте, але небеса бачать, як ви сяєте яскравіше. Календар каже, що ви старші, але ваш дух каже, що він сильніший. Те, що люди називають зморшками, небеса називають картами виживання. Те, що вони називають слабкістю, небеса називають посудинами сили. Ось чому кімнати замовкають, коли ви входите.
Люди відчувають щось, чого не можуть назвати, тому що ваша присутність несе відлуння того небесного трибуналу. Ти незвичайний, ти втілення вироку. І ця трансформація лише прискорюється. Сяйво, яке ти бачиш зараз, це лише проблиск. Ти вступаєш у пору, коли навіть твоя тінь матиме вплив. Вивільнення спадщини, відчиняються шлюзи небес, слухайте це з благоговінням, бо звук, який ви чуєте здалеку, це звук відчинення небесних шлюзів. Не завтра, не наступного року, а зараз. Указ випущено. Спадщина, яка була затримана в небесних скарбницях, почала текти до вас. Те, що ви сприймали як затримку, насправді було божественним часом підготовки, і пісочний годинник вашої пустелі щойно вичерпав пісок. Пророк Малахія проголосив обіцянку, яка була не просто поезією, а пророцтвом саме на цей момент. Випробуйте мене в цьому і подивіться, чи не відчиню вам отвори небесні та не виллю на вас благословення, яке не перевищить достатку. І зрозумійте, це виходить за рамки грошей. Так, фінансові ресурси надходитимуть з несподіваних джерел, і двері відчиняться без необхідності стукати. Достаток переслідуватиме вас, але справжня спадщина більша. Вона передається з покоління в покоління. Йдеться про спадщину. Ваші діти та діти ваших дітей здобудуть перемоги, за які їм не довелося боротися, бо ви вже боролися за них. Вони успадкують милість, яку ви вирізьбили у вогні. Ваша наполегливість зруйнувала родові прокляття, які були старші за вас. Річка благословень, яка колись зупинялася біля ваших ніг, тепер без опору переповнить їхнє життя. Ваш послух у пустелі зробив вас Авраамом цього віку. Ви залишили позаду комфорт, увійшли в місця безпліддя, і з вашого «так» Богові народяться духовні народи. Ваша жертва переживе вас. Мрії, які ви поховали, починають рухатися. Стосунки, які здавалися безповоротно зруйнованими, будуть відновлені дивовижним чином. Здоров'я, яке лікарі вважали неможливим, тихо узгоджується з божественним порядком. Вплив, про який ви ніколи не просили, розширюється за межі кордонів. Люди тягнуться до вас не лише за те, ким ви є, але й за річку життя, яка протікає через вас. Але будьте обережні. Переповнення небезпечне, якщо ним не керувати належним чином. Ось чому розчавлювання було таким сильним, а рубання таким гострим. Вас навчили нести вагу, яку скинули б інші. Вас спустошили, щоб ви могли наповнитися, не ламаючись. Тепер ваша історія буде не про те, що ви витерпіли, а про те, що ви успадкували.
Ваше свідчення стане мостом, який інші перетнуть, щоб досягти власних обітниць. Надлишок не для вас. Він для кожної душі, якої судилося торкнутися вашим життям. Ви не просто отримуєте благословення, ви самі стаєте благословенням. Коронація. Ваше правління починається зараз, обраний. Схиляйся і прийми остаточний декрет небес щодо твого життя. Це кульмінація всього, що ти пережив. Ти помер для того, ким тобі ніколи не судилося бути, щоб ти міг піднятися до того, ким ти завжди був. Стара оболонка, фальшиві імена, шахрайські ярлики – все це було поховано назавжди. Те, що виникло з попелу, непохитне, незламне, непереборне. Сезон виживання закінчився. Це коронація. Небеса покладають корону на ту саму голову, яка колись схилилась у відчаї та муках. Це твій момент зайняти трон. Декрет остаточний. Ти більше не прихований, більше не применшений, більше не зв'язаний тягарем вчорашнього дня. Ти вогонь, який не можна згасити. Ти доля, яку не можна заперечити. Ті самі сили, які прагнули знищити тебе, тепер служать доказом твого піднесення. Твої шрами – це не знаки сорому, це твої дипломи про закінчення пустелі. Твої сльози не були марними, вони рідкі свідчення твого прогресу. Твій біль не був випадковістю, це було пророцтво, що творилося, і ваша непереборна доля тепер реве на землі. А тепер я закликаю вас діяти з вірою. Якщо ваш дух палає, коли ви чуєте ці слова, проголосіть це. Напишіть у коментарях прямо зараз «переповнення». Скажіть це вголос. Промовте це в атмосферу навколо вас, бо ваше усвідомлення цієї істини запалює наступний рівень вашого прояву. Це не просто слово, це активація. Проголошуючи переповнення, ви узгоджуєте себе з потоком благословень, які небеса вже вивільнили на вас. Не мовчіть, коли небеса ревуть. Ваша згода необхідна. І знайте це з абсолютною впевненістю, ви не йдете самі. Творець Всесвіту йде з вами як ваш охоронець, ваш щит і ваша фортеця. Ангели оточують вас як свідки вашої непереборної долі. Дух Божий дихає в вас з непереборною силою. Ви перейшли у вимір, де ніщо не може скасувати вирок. Ви короновані. Ви обрані. Ви непереможні. Щоб запечатати це, давайте помолимось. Отче, я звільняю на кожного обраного, хто чує це послання, потік миру, що заглушає будь-який страх, річку радості, що змиває будь-який відчай, І прорив настільки потужний, що він струшує все, що їм протистоїть. Я проголошую божественну гармонію, відчинені ворота та невпинну милість. Я постановляю відновлення там, де були втрати, воскресіння там, де була смерть, і достаток там, де був брак. Нехай ваші життя переповнюються, як річки, що напоюють покоління. Указ запечатано. Амінь. Обраний, твій час настав. Твоє правління почалося.